Псалом 22. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливости. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло й твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша – то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я перебуватиму в домі Господньому довгі часи. Яке сильне і прекрасне слово! Я сердечно запрошую кожного з вас. Напишіть, будь ласка, у коментарях ці прості, але сповнені глибокого сенсу слова «Господь, мій пастир». Нехай цей короткий напис стане виявом вашої довіри до того, хто веде вас. Нехай це буде ваше свідоме визнання того, що Він піклується про кожну вашу потребу, захищає вас і провадить стежками праведності. Також, кожна ваша вподобайка та підписка – це ваш важливий внесок у поширення Слова Божого українською мовою. Дякую за вашу участь у цій спільній справі. Щоби по-справжньому зрозуміти всю глибину і силу цього псалма, нам потрібно здійснити подорож у часі. Нам потрібно спробувати подивитися на світ очима його автора, Давида. Забудьте на мить про Давида царя у пишних шатах, який сидить на золотому троні. Автор цього псалма – це перш за все Давид Пастух. Ще юнаком він проводив безліч днів і ночей на пагорбах Юдеї, пасучи овець свого батька. Це була не романтична прогулянка. Це була важка, небезпечна праця. Він знав, що таке палюче сонце вдень і пронизливий холод вночі. Він чув рик лева і ревіння ведмедя, які намагалися вкрасти вівцю зі стада. Він знав кожну стежку, кожну ущелину, кожне джерело води на багато кілометрів навкруги. І він знав своїх овець. Він знав, що вівця – одна з найбільш безпомічних істот. Вона легко може заблукати, впасти у прірву, стати жертвою хижака. Єдиний її шанс на виживання – це повна довіра до свого пастиря. І коли Давид пише «Господь то мій пастир», він вкладає у ці слова весь свій життєвий досвід. Для нього це не просто красива метафора, це твердження факту. Він каже: так само, як я дбаю про своїх овець, так само всемогутній Бог дбає про мене. Він мій провідник, мій захисник, моє джерело життя.
Давайте розберемо ключові образи. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Для нас це може звучати дивно. Як палиці можуть втішати, але для пастуха і для вівці це було абсолютно зрозуміло. Жезл – це коротка, важка палиця, іноді з металевим наконечником. Це була зброя. Нею пастух відганяв диких звірів, захищаючи свою отару. Посох – це довга палиця із загнутим кінцем. Ним пастух направляв овець, обережно підштовхуючи їх у правильному напрямку. Якщо вівця падала в яму, пастух цим посохом обережно підчіплював її і витягав на безпечне місце. Отже, жезл і посох – це символи Божої сили, яка нас захищає, і Божої ніжної турботи, яка нас направляє. Це втіха знати, що наш пастир має і силу, і любов, щоб провести нас через будь-які небезпеки. А що означає «ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах»? Це один із найсильніших образів у всій Біблії. У культурі Стародавнього Сходу гостинність була священним обов'язком. Прийняти людину у свій дім, розділити з нею їжу означало взяти її під свій повний захист. Поки гість був у домі господаря, ніхто не міг заподіяти йому шкоди. І ось уявіть картину. Давид, можливо, тікає від царя Саула, який полює на нього. Він втомлений, голодний, оточений ворогами. І в цей момент Бог, як гостинний господар, розкладає перед ним бенкетний стіл. І вороги змушені стояти і дивитися, як Бог вшановує, годує і захищає свого обранця. Це картина абсолютної Божої перемоги і публічного виправдання. Бог не просто рятує нас потайки, Він готовий продемонструвати всьому світу і нашим ворогам, і нашим страхам, і нашим сумнівам, що ми належимо Йому, і Він піклується про нас. Богословське ядро цього псалма показує нам Бога, який є неймовірно особистим. Він недалекий, байдужий абсолют. Він – мій пастир. Він знає мене по імені. Він веде мене, годує, захищає, зцілює. Цей псалом розкриває нам Бога, який є водночас всемогутнім захисником, з жезлом і ніжним провідником, з посохом. Він цар, який влаштовує бенкет, і пастир, який несе на руках втомлену вівцю. Ось у такого Бога нас запрошує вірити Давид. Можливо, ви думаєте, це все дуже гарно, але це було тисячі років тому. Що ці пастуші історії означають для мене, людини 21-го століття, яка живе серед бетону, інтернету та постійного стресу?
Я скажу вам, ці слова актуальні для нас сьогодні, як ніколи. Бо хоча декорації змінилися, людське серце залишилося таким самим. Наші долини смертної темряви виглядають інакше, але відчуваються так само страшно. Для когось ця долина – це звіт лікаря з невтішним діагнозом. Для когось це раптове звільнення з роботи і невизначеність майбутнього. Для когось це глибока депресія, яка забирає всі кольори життя і залишає лише сірі відтінки. Для когось це зруйнований шлюб, біль зради, самотність. Наші вороги – це не завжди люди з мечами. Часто наші найлютіші вороги живуть всередині нас. Це страх, який паралізує, це тривога, яка краде сон, це залежність, яка тримає в рабстві. І ось у ці моменти Псалом 22 стає не просто текстом, а рятівним колом. Він каже нам, навіть у найтемнішій долині ти не один. Твій пастир поруч. Він не обіцяє, що долини не буде, але він обіцяє, що пройде її разом з тобою. Як же нам інтегрувати ці істини у наше повсякденне життя? Я хочу запропонувати вам два дуже практичних кроки. Крок перший. Створіть скриньку обітниць. Це схоже на ідею з банкою, але ми зробимо її ще глибшою. Візьміть невелику коробку. Протягом наступного тижня щодня перечитуйте Псалом 22. І щоразу, коли якась фраза торкнеться вашого серця, запишіть її на маленькому папірці. Але не просто запишіть. Нижче напишіть конкретну ситуацію у вашому житті, де вам потрібна ця обітниця. Наприклад, ви пишете «Він душу мою відживляє», а нижче додаєте «Господи, я відчуваю себе емоційно виснаженим через роботу, відживи мою душу». Або ви пишете «Не буду боятися злого, бо ти при мені», а нижче «Господи, я боюся майбутнього моїх дітей, будь зі мною в цьому страху». Складайте ці папірці у свою скриньку, і коли настане важкий день, коли тривога почне вас долати, відкрийте цю скриньку, дістаньте один папірець і моліться цією обітницею за ту конкретну потребу, яку ви записали. Це перетворить абстрактну віру на дуже особисту, живу розмову з вашим пастирем. Крок другий. Використовуйте духовний якір протягом дня. Оберіть один рядок з псалма, який є для вас найсильнішим саме зараз. Наприклад, «Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду».
Зробіть цей рядок вашим духовним якорем. Поставте його на заставку телефону, напишіть на стікері і приклейте на монітор комп'ютера або на дзеркало у ванній. І найголовніше, прив'яжіть повторення цієї фрази до якоїсь рутинної дії. Наприклад, щоразу, коли ви миєте руки, ви не просто миєте руки, а повільно, вдумливо повторюєте про себе: «Господь мій пастир, у ньому я не матиму недостатку». Щоразу, коли ви зупиняєтесь на червоне світло світлофора, ви робите глибокий вдих і кажете «Господь мій пастир». Це просте тренування допоможе перепрограмувати вашу автоматичну реакцію на стрес. Замість того, щоб одразу панікувати, ваш мозок почне звертатися до цієї істини. Це допоможе перейти від мислення, сповненого страху, до мислення, сповненого віри. Це не магія. Це духовна дисципліна, яка крок за кроком змінює наш погляд на Бога, на проблеми і на самих себе. Ми починаємо бачити не гігантські проблеми, а всемогутнього пастиря, який тримає нас за руку. Дорогі брати та сестри, а зараз я хочу запросити вас до спільної молитви. Давайте разом звернемося до нашого великого пастиря. Отче Небесний, Царю Всесвіту, ми приходимо до Тебе в ім'я Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Ми схиляємо наші серця перед Тобою з великою вдячністю за Твоє Слово, за цей дорогоцінний Псалом 22. Господи, ми прославляємо Тебе як нашого пастиря. Дякуємо Тобі, що Ти не залишив нас сиротами у цьому світі, але взяв нас під свою опіку. Ти знаєш кожного з нас по імені. Ти знаєш кожну нашу потребу, кожен наш страх, кожну нашу сльозу. Господи, я молюся зараз за кожну людину, яка слухає ці слова. Я молюся за тих, хто не бачить виходу і відчуває духовний голод і спрагу. Пастирю добрий, приведи їх на твої зелені пасовиська. Дай їм спокій, дай їм насичення, віднови їхні сили, запровадь їх до твоїх тихих вод, де їхні збентежені душі знайдуть мир. Господи, я молюся за кожного, хто зараз іде своєю долиною смертної темряви, хто бореться з хворобою, хто переживає втрату близької людини, хто страждає від депресії чи самотності. Господи, будь їхнім пастирем саме там, у темряві. Візьми їх міцно за руку, нехай вони фізично відчують Твою присутність. Нехай Твій жезл захистить їх від атак ворога, від страху і тривоги. І нехай Твій посох ніжно направить їх, показуючи наступний крок. Втіш їхні серця, Господи, як тільки Ти один умієш втішати.
Я молюся за тих, хто оточений ворогами, реальними чи уявними, хто стикається з несправедливістю на роботі, зі зрадою у стосунках, з внутрішньою боротьбою із гріхом. Господи, ми просимо Тебе, зроби те, що Ти обіцяв. Приготуй для них трапезу в присутності їхніх ворогів. Покажи свою вірність, виправдай їх, зміцни їх, намасти їхні голови оливою зцілення, радості і посвячення. Наповни їхні чаші повінця Твоїми благословеннями, щоб вони побачили, який Ти добрий. Я благословляю вас миром, який перевищує усяке розуміння, миром, який буде охороняти ваші серця і думки у Христі Ісусі. Я благословляю вас силою, щоб долати будь-які випробування не у своїй немочі, а в Його всемогутності. Я благословляю вас радістю, яку ніхто і ніщо не зможе відібрати, бо її джерело не в обставинах, а в присутності живого Бога. Я благословляю ваші сім'ї, ваших дітей, ваших батьків. Я благословляю вашу роботу і ваші фінанси. Я благословляю ваше здоров'я, духовне, душевне і тілесне. Нехай добро і милосердя супроводжують вас по всі дні вашого життя, і нехай ви перебуваєте в домі Господньому, в Його люблячій присутності, зараз і по віки віків. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати та сестри, я від щирого серця дякую вам за цей час, який ми провели разом у роздумах над Словом Божим та в молитві. Це велика честь єднатися з вами у дусі. Якщо ця молитва і ці роздуми торкнулися вашого серця, якщо ви вірите в силу Божого Слова, я прошу вас, напишіть у коментарях просте, але сильне слово «Амінь». Нехай це буде нашим спільним свідченням віри та згоди з тим, за що ми молилися. Також, якщо у вас є особиста молитовна потреба, не соромтеся написати її в коментарях. Наша команда і вся наша спільнота віруючих буде молитися за вас. Пам'ятайте, ми одна сім'я, покликана носити тягарі один одного. І, звичайно, щоб це слово надії поширювалося далі, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ви ще не з нами, і поділіться цим посланням з тими, кому воно може бути потрібне саме зараз. Нехай мир Божий наповнює ваші серця і ваші домівки. Ідіть з Богом, і нехай Бог іде з вами. До нової зустрічі!